На вашу думку, що сьогодні є найбільш хибною уявою молоді про політику і як її взагалі змінити?
Ну, я думаю, що це, мабуть, така традиція, яка в Україні чомусь плекається вже тривалі роки, що політика – це щось таке неправильне, брудне, і ким би ти не був в минулому, ти заходиш в політику, ти стаєш отакий, от як всі. Насамперед, треба змінити оце відношення і ставлення, тому що справді, от я говорив сьогодні, що тридцять п'ять років з того моменту, як народні депутати України, ще тоді Української ер ес ер, проголосували за декларацію про державний суверенітет, а після цього депутати першого скликання українського парламенту проголосували за акт незалежності України. І з цього моменту був даний етап відродження, відновлення незалежності і суверенітету України. І так якось склалося, що чомусь ставлення до, скажімо так, до тих політиків, які приймають от рішення, дуже багато коли справедливо є, а не таким, от як воно існує в багатьох європейських країнах. І тому мені здається, що основна річ – це, а, а не боятися йти в політику, друге, прийшовши в політику, залишатися людиною, своїми принципами, професійними якостями, фаховим підходом до вирішення тих чи інших питань. Якщо це станеться, то зміниться і відношення, і ставлення з боку людей до сучасної, скажімо так, політики, яка робиться в Україні. Тому, молодь, ідіть в політику, беріть на себе відповідальність, давайте свої ідеї, реалізуйте їх, робіть все для того, щоб Україна стала сильнішою.
Які, на вашу думку, реформи мали би генеруватися, ініціюватися насамперед молодими українцями, які йдуть в політику? Чого, можливо, би варто сьогодні було б Україні від них чекати і, можливо, що треба вже зараз?
Нема обмежень. Будь-які реформи, тому що молодь, як і, скажімо так, доросле суспільство України, представлено в усіх сферах. І це не тільки повинно обмежитися освітою чи цифровими технологіями. В будь-якій сфері, де є молодь, це значить є енергетичний капітал цієї сфери. Чи це енергетика, чи це космічна галузь, чи це військова оборона, чи будь-які інші. І всюди є молоді люди, які мають фантастичний талант, фантастичні здатності, які повинні отримати великий досвід і привнести, і, і примножити оцю сферу. Тому немає обмежень. Не можна сказати, що якщо ти молодь, ти займаєшся тільки молодіжною політикою. Це штучне обмеження нашої молоді в її креативності, в її баченні, в усьому іншому. Тому, будь ласка, йдіть і творіть в усіх сферах.
От, на вашу думку, як забезпечити так, щоб молодь, от ви кажете, запрошуємо, потрапила і впливала дійсно на рішення? Тому що є така думка серед політиків, які дійсно вже яку каденцію в Верховній Раді, що треба досвідчених людей. Як так, щоб була дорога для впливу на рішення, для реального впливу в країні саме молоді? Це має бути більша частка, можливо, чи як?
Дивіться, знову ж таки, я взагалі противник будь-яких часток, якихось чітких встановлених критеріїв, тому що українське суспільство – це є якраз сплав молодості і досвіду. Тому що є дуже багато речей, які дають для української державності, в тому числі і ті люди, які мають свій досвід не тільки в політичній сфері, в професійних сферах, але є дуже багато цієї молодіжної енергії, яка підживлює цей досвід. І тому якихось точних цифр встановлювати, ну це було би абсолютно невірно. Тому, ще раз кажу, молодь повинна робити все для, для того, щоб набратися досвіду. Досвідчені люди повинні отримати все для того, щоб отримати цей енергетичний імпульс для е, того, щоб втілювати всі, всі свої речі. Тому я буду дуже радий, коли нам вдасться оце зробити. Немає там великої, скажімо, там такого запиту, що тільки молоді чи тільки до, до досвідчені. Українське суспільство строкате. Парламент, уряд, будь-хто це, це віддзеркалення українського суспільства. Там також повинна бути повага до всіх і кожного.
Зараз часто бачимо, що намагаються в Верховній Раді, зокрема, шукати компроміси. А як зробити так, щоб це вже були трансформації, реальні дії, щоб не було так, от вічно, ми розуміємо, що багато думок – це добре, але все ж таки хотілося б, щоб ну, була така цілісна, об'єднана структура, чи це взагалі неможливо?
Парламент – це політичний організм. І об'єднання чіткого там не може бути, тому що якраз в боротьбі протилежностей, які існують в парламенті, завжди народжується істина. І я можу сказати, що дуже багато речей нам в тому числі вдалося покращити і за сприяння багатьох опозиційних от партій, які налаштовані на конструктивний підхід до вирішення тих чи інших питань. І це абсолютно нормально. Тому ми дослухаємося до всіх, але все-таки в нас є своє бачення, свій шлях. Якщо хтось з ними не згоден, ця людина збирає свою партію, йде на наступні вибори, виборює парламент, приймає ті рішення, яка, які потрібні. Але мені здається, що велика проблема і біда в Україні ще й полягає в тому, що, на жаль, на тридцять четвертому році а незалежності в нас не створена політична культура, культура змагання політичними думками, ідеями. В нас немає чистих консерваторів, в нас немає чистих лібералів, в нас немає оцієї ідеологічної основи, і це не є добре для України, тому що все-таки, коли ми говоримо про розвиток політичної України як нації, в нас повинна бути політична структуризація суспільства. І це теж потрібно нам розуміти і виховувати цю політичну культуру. Не може бути, що приходять консерватори з ліберальними ідеями чи ліберали з консерваторськими ідеями. Повинна бути структуризація політична. А вона здійснюється за політичним напрямком, за економічним, за іншими.
Тут, мабуть, можна і вже виділити, чим має відрізнятися політик старої школи і політик нової доби, молодий політик, якісь, можливо, такі принципові критерії, чим це мають бути абсолютно різні люди.
Ні, а, а люди не, не можуть бути різні, тому що от коли ми у Верховній Раді України відмічали день тристап'ятирічну дату щодо прийняття декларації про державний суверенітет, то для мене було приємно відзначити, що в залі були люди, які ще голосували за декларацію, а також діти окремі тих людей, які голосували. Тобто, коли ми говоримо, то це, наприклад, Сергій Соболєв чи народний депутат Іоффе, а з, з дітей, які голосували, це донька професора Василенка, який був автором тексту про декларацію про державний суверенітет і багато інших. Це якраз показує, що і в політиці є оцей зв'язок по поколінь. Тому не можна знову ж таки сказати, що когось має бути більше, когось менше. Молодь – це енергетичне ядро, яке стане потенціалом на майбутнє. Коли я навчався в університеті, в мене був такий професор один, який говорив дуже гарну фразу, правда, цю фразу приписують, здається, Гьоте, про те, що молодість – це єдиний недолік, який з часом проходить. Тому це треба попам'ятати і використати оцей час, який тобі є надано Господом Богом, для того, щоб реалізувати себе наповну.
Як зробити так, щоб державотворення було не лише обов'язком, ми розуміємо, що це має бути держава, а взагалі внутрішнім сенсом кожного молодого українця, покоління. Можливо, це зі школи потрібно абсолютно нові якісь предмети вводити, по-іншому сьогодні знаходити підхід до навчання. От як зробити це, щоб дійсно кожна людина особисто розуміла, що вона має бути дотична?
Дивіться, школа – це важливо, але все починається з сім'ї. В сім'ї а повинні чітко розуміти, хто такі українці, чому плекати українську мову, українську культуру, українські настрої, українські переконання – це важливо. Я згадую свою юність. Ви, вибачте мені, в Радянському Союзі, я народився в сімдесят п'ятому році, так от на вулиці, де я жив, на всю вулицю тільки три сім'ї спілкувалися українською мовою. Це був та доба радянського періоду, але, знаєте, я дивлюся, що в багатьох містах на дванадцятий рік війни і четвертий рік повномасштабного вторгнення ситуація не дуже змінилася. Тому це питання внутрішньої культури, питання вимогливості до себе. Я розумію все, що є в нас речі, що і на передовій воюють люди, які говорять українською мовою, російською мовою, поважаю їх за це, але я переконаний, що в сім'ї повинна плекатися мова тієї держави, за яку ці люди на передовій віддають своє життя і здоров'я.
Абсолютно погоджуюся тут. Пане Руслане, ну і можливо, якщо окреслити помилки минулого парламенту, так і те, що має бути далі. Очевидно, що депутати рано чи пізно будуть змінюватись, що не можна повторити, якщо резюмувати.
Не можна повторити непродуманих рішень, якими, я глибоко переконаний, була відмова від ядерної зброї, а не можна повторити подальшого спроби втрати суверенітету, яким були Харківські угоди і продовження перебування російського флоту в, в Чорному морі. І не можна повторити помилки Української Центральної Ради тисяча дев'ятсот вісімнадцятого — тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого років. Оцю історію треба закарбувати каленим залізом на пам'яті тисяч, а наступних поколінь людей, які будуть приймати рішення в українському парламенті. Тому що це та, то щеплення, яке надасть можливість втримати Україну і бути Україні в майбутньому.
Пане Руслане, безмежно вдячна вам за час сьогодні, за те, що знайшли можливість.
Дякую вам.
Дуже дякую.